Немає сил та енергії, непоборна тяга до солодкого та вечірні переїдання. Все це може бути ознакою дефіциту заліза в організмі. Це найпопулярніший харчовий дефіцит у світі. А все через те, що залізо у кишечнику людини засвоюється дуже погано. Найкращим джерелом заліза є червоне м'ясо, але навіть це гемове залізо ніколи не засвоюється на 100%. Для того, щоб перевірити рівень заліза в організмі, необхідно здати аналіз на ферритин. Але є певні нюанси в трактуванні отриманих даних. Справа в тому, що ферритин має дуже широкий референс від 6 і майже до 160. Так ось, зазвичай б'ють тривогу, коли ферритин нижче 12, але це трохи запізно. Для здорової людини нормальний рівень ферритину становить близько 40 нанограм на мілілітр. Якщо ви отримали нижчі показники, то варто потурбуватися про забезпечення поповнення своїх запасів заліза. Отже, наповнюйте себе залізом та почувайтесь наповно.